У Житомирі визначили переможців на отримання грантів для обдарованої молоді від міської ради. Найбільшу суму – 35 тисяч гривень – отримала Юлія Оріховська з проєктом «Викинь це».
Це проєкт, який має на мету дослідити вплив Радянського Союзу на суспільно-культурне життя українців, які народилися вже в незалежній Україні. Але через те, що вони мають батьків, дідусів, бабусів, які народилися в Радянському Союзі і мали сильний вплив тієї пропаганди, тієї системи. Мені було насправді навіть приємно, що мій проєкт викликав стільки емоцій, стільки запитань. Ну, це значить, що дійсно щось ми цікаве створили.
Ще одна з переможниць конкурсу – Тетяна Хмель. Вона отримала 30 тисяч гривень на реалізацію проєкту для підлітків «Медіаграмотність та особиста безпека в умовах війни».
Чому ця тема? Тому що це актуально. В умовах війни ми всі бачимо, наскільки легко впливати на розум людини, особливо якщо це дитячий розум, ще не критичний, ще не аналізуючий, і з ним найбільш важливо працювати в сучасних умовах. Чому? Найпростіший приклад – це ось нещодавно те, що відбулося по всій країні, ПВК Редани, коли масово в одномоментно підлітки по всій країні почали заповнювати медіапростор, на них вплинули і вони повелися.
Назар Мудрий за грантові гроші планує провести благодійний квест. Юнак розповідає, що практику проведення квестів розпочав у 2021 році, аби привернути увагу до міських об'єктів.
Коли ми бралися за літак, наприклад, коли ми почали навіть його трішечки ремонтувати, там фарбувати і так далі, вже з нами зв'язувались бізнеси про те, щоб якось його повноцінно пофарбувати, зробити якусь там зону і так далі. Це привертання уваги навіть не зі сторони влади може бути, а зі сторони небайдужих бізнесів, які хочуть зробити наше місто краще.
Такий конкурс серед молоді Житомира проводять щороку. Лише минулоріч через початок повномасштабної війни конкурс відмінили.
Цього року вирішили відновити. Ми мали невеликий бюджет, це 150 тисяч гривень. Ми розділили між усіма, хто набрав найбільшу кількість балів. Будемо спостерігати за реалізацією постійно в процесі втілення кожного гранту, інформувати, контролювати зі свого боку.
Загалом участь у конкурсі грантів взяли 15 проєктів, переможцями стали 8. Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.